Неназваний замовник купить для України дві сучасні системи ППО. Зенітні установки призначені знищувати ворожі дрони та крилаті ракети. Вони наслідники німецьких гепардів, які вже є у складі наших сил оборони і чудово себе зарекомендували. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Skynex.
Fire in 3, 2, 1.
Skynex – новітня установка, розроблена концерном Rheinmetall. Вперше її представили восени 2021 року, і вже тоді вона зацікавила військових. 35-мм гармата Oerlikon М3 працює по низьколітаючих цілях на 4 кілометри. Скорострільність 1000 пострілів за хвилину.
Його головне завдання – це низько, цілі, які летять доволі низько, і тихохідні. Він може збивати літаки, але не на надзвуковій швидкості. Єдине, що відрізняє, ну так, суттєво відрізняє від гепарду, те, що один ствол. У гепарда спарена гармата, і він з двох стволів б'є. А ця установка з однієї гармати, але за рахунок боєприпасів.
Гармата у Skynex може вести вогонь снарядами «Ехет» із програмованим підривом. Тобто вони, підлітаючи до цілі, розриваються і знищують її осколками.
Незважаючи на такий малий калібр, вони зробили підривач для цього снаряду, і він програмується на дальність. Радіолокаційна система визначає дальність до цілі і автоматично встигає запрограмувати снаряд на підрив на ту саму дальність. Він підривається безпосередньо біля цілі.
Вартість одного комплексу 90,5 мільйонів доларів. Сума контракту України з Німеччиною становить 212 мільйонів доларів. Нам повинні поставити два таких комплекси. Skynex оснащений радаром X-Band із автономним пошуком сектора. Так ціль виявити значно швидше.
Навіть в напівавтоматичному режимі відпрацьовується наведення самої гармати на ціль. РЛС її визначає і наводить гармату. І тоді рішення за оператором. Якщо автоматичний режим, то одразу починається ураження цілі.
На початку говорили, що Skynex для Збройних сил України купує невідомий замовник. Вочевидь, це уряд Німеччини, в якої цих систем ще немає на озброєнні, тобто в Україні їх, як кажуть, обкатають на полі бою.
Ще на Рамштайні 8-му, це в січні місяці засідання, деякі керівники країн взяли на себе зобов'язання, додаткові зобов'язання, що вони беруть на повне забезпечення ті засоби озброєння, які передають Збройним силам України. Так що я думаю, що в даному випадку Німеччина, постачаючи нам ці комплекси, ну, навряд чи буде тримати їх на голодному пайку.
Вартість знищення цілі комплексом Skynex близько 4 тисяч доларів. Нагадаю, система розроблена проти дронів та крилатих ракет. І, звичайно, це в рази дешевше, ніж витрачати на іранські шахеди дорогі ракети від IRIS-T чи на САМС. Голова компанії-виробника заявляв, що ці зенітки вже в Україні. І водночас з'явилася інформація, що Skynex тільки замовили і вони приїдуть через рік. Поки невідомо. Зберігайте спокій, вірте в нашу ППО.